Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в нас будуть вергуни. Замісила я тісто. Рецепт я напишу в коментарях. Зараз я його порву на кульки, такі невеличкі. З помагайчиком будемо вдвох ліпити. Розділила я тісто на ось такі маленькі кусочки. Десь приблизно як куряче яйце, а може трішки менші. А тепер я буду робити, я ось так розкачую млинець, роблю надріз і вивертаю ось так, як звичайні вергуни, і відкладаю. Потім розігрію сковорідку з олією, олію я наливаю десь на палець приблизно. От. І буду обсмажувати. Допомагає. Треба мати терпіння, і все вийде, все буде добре, дівчата. Притрушуємо цукровою пудрочкою і насолоджуємося. Такі вони пухнаті, такі трішки хрумкі і смачні. А я бажаю, щоб у ваше віконце заглядало лише щастя і добрі новини. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей. Будьте всі здорові!